Правильний діагноз – половина лікування, кажуть медики. Проте для цього необхідні сучасні медичні апарати. На комп'ютерний томограф, що відповідає світовим стандартам, в обласній дитячій лікарні чекали 15 років. І нарешті його придбали. Зараз він працює у тестовому режимі, проте уже з наступного тижня в кабінеті прийматимуть пацієнтів планово з 8:30 до 16 години. Кабінет комп'ютерної томографії дає можливість виконувати діагностику захворювань головного мозку, органів грудної клітки, черевної порожнини, малого тазу та відділів хребта за годину та з мінімальним опроміненням пацієнта.
Якщо йде травма голови дитини, травма під питанням головного мозку, для виключення патології, для виключення крововиливу, <clears throat> от, є можливість обстежити ургентно. Тобто не чекати день, два, три, записувати чергу в інших установах і так далі. А зразу наші нейрохірурги, зразу наші невропатологи мають чітку інформацію, що робити з дитиною і як її лікувати.
Комп'ютерний томограф придбали за кошти київських та іноземних інвесторів. Обійшовся він у 350 тисяч євро. За день на ньому можна обстежити до 50 пацієнтів. Мінімальна вартість такого обстеження – 450 гривень, що в рази менше аналогічного за кордоном.
Вартість обстеження медичної послуги, скажімо так, правильно буде звучати, входить повний комплект послуги. Обстеження, запис інформації на диск про дане обстеження, заключення лікаря-спеціаліста-рентгенолога, роздруківка плівки, і ця вся пакет інформації і опису передається пацієнту, і він скеровується до того спеціаліста первинного, який скерував його на дане обстеження.
Оглянути кабінет комп'ютерної томографії прийшов голова облдержадміністрації Володимир Гунчик.
Сьогодні це дає можливість розширити географію. І це от у моєму розумінні якраз ця медична децентралізація, коли ми говоримо, що не пацієнт йде до нас, а ми йдемо до пацієнта. От, і дай Бог, щоб ми дійсно ще з десяток таких томографів хоча б мінімум поставили їх в районних лікарнях. І тоді те, що я подивився на комп'ютері, воно дуже вражає. Ну, але мені дуже цікаво було подивитися. Я десь колись собі це зроблю.
Також Володимир Гунчик повідомив, що Волинь отримає 30 мільйонів доларів від Світового банку на розвиток кардіологічних центрів краю. Відповідну угоду уклали в облдержадміністрації.
Це не просто кардіологічне відділення, це створення цілої мережі, починаючи від району, від села. Значить, це і техніка, це і автомобілі, це і обладнання, це підготовка спеціалістів, але це напрямок кардіології.
Проект розрахований на 5 років. 10% від суми – це кошти обласного бюджету. Уже через місяць в облдержадміністрації звітуватимуть про перші результати реалізації проекту.